Привіт, друзі! 2 липня. Сижу тут на плантації помідорів своїх. Довгенько вже, знаєте. Вирішив записати вам відосик. Коротше, поливаємо наші помідори, тому що дуже сухо. Я не знаю, чи там дощ буде в нас чи ні на Полтаву. Я бо там бачу, якісь були хмари у нас, там щось таке. Можливо, там дощ і буде. Ну, у нас тут сухенько. А ще сьогодні так жарко, ну прям дуже жарко. Коротше, вирішив вам записати. Сижу тут уже майже 2 години. А плантація то величенька, 8 соток. Поливатиму я, напевно, ще не один день. Ось таким способом. Тому що там і в теплиці є робота, знаєте. Тут трошки полєш, ідеш туди робить. Помідорки наші нав'язались, як бачите, трішки. Але небагато. Кущики тут невеликі. Там у нас он туди, на той край. Я потім покажу якось. Там у нас іде сливка, Ріогрант і Даліда. То кущики набагато кращі, більші, і помідорів більше. А тут щось таке воно. Не знаю, можливо, садили пізніше, бо воно ж не в один день садилося. То може й тому вони менші. Совітую вам від жари обробити кальцієм і не один раз. Це від вершинної гнилі. Я обробляю кожні 5 днів, даю кальцієву селітру, даю бор і даю монофосфат калію. Ось так. І це не один раз. Якби потрібно їх витягувати, щось робити, поливати, кормити. Бо, знаєте, на одній воді вони особо у вас такі не будуть сильно гарні і не виживуть. Ну, якби виживуть, але потрібно кормити. Але цей рік такий собі, скажу вам. От, це чисто в мене. Той рік було якось, томати були набагато більші. Дуже сухо просто. Ось такі, друзі, справи. Так що тримаю вас в курсі. Як завжди, далі буде. Всім пока.